4 вересня у сквері Олега Бабаєва лунали патріотичні поезії та пісні. Просто неба перед публікою з благодійними намірами виступали вихованці Центру всебічного розвитку «Полум'я».
Ми дуже часто проводимо якісь такі цікаві ініціативи. І також вирішили долучитися в період війни для того, що справді необхідно. Ми сьогодні будемо збирати на генератор для наших артилеристів. Трішки підтримати бойовий дух людей у ці часи, тому що треба пам'ятати, стояти треба до останнього, до останнього москаля.
Вихованці центру відзначають, під час занять навчаються не лише духовності, вивчають історію, спілкуються один з одним.
Подобається мені, тому що люди дуже цікаві, позитивні. Взагалі багато чого навчаємо один одного. Ну, взагалі атмосфера дуже подобається. Але атмосферу всі знають, що роблять люди, тому люди неймовірні у нас. Сьогодні я буду з усіма співати наш благодійний концерт для ЗСУ, оскільки допомога потрібна і вона ніколи не буде зайвою.
Марк, син Лесі, відвідує духовну заставу разом з іншими дітьми і сьогодні пліч-опліч з ними співав патріотичних пісень та прочитав вірш.
Ладнає Бог для раші домовину, давно вмитись кров'ю її пора. Де сходить сонце, сонце України, там гине нечисть в променях добра.
Моря.
Вони дуже готувалися до цього.
Андрюха постійно важко зітханням з'являється свій халат.
Отець Анатолій в них визиває не тільки любов, духовну любов, так?
Він все життя присвятив заводам і має, дай Боже, стаж.
Він розвиває в них цю любов. Зараз він в дітей втілює цю віру в перемогу, найближчу перемогу наших воїнів.
Заводу нема. Розбили. В Андрюхи двоє малих.
І саме цими словами, саме цими віршами, які вони сьогодні готували, вони просто розривають душу і вони знають, заради чого зараз стоять наші воїни.
У нього у вухах дзвенить метал. Я чую його. І я звик. У сірого в роті червона прима. Він курить дві пачки в день.
Свої таланти демонстрували діти віком від 5 років, найдорослішому учаснику концерту – 38.
І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.
І упав наш комар на помості, поламав москаля ребра й кості.
А п'ятирічний Олесь спеціально для Кременчуцьких новин розповів вірш.
І бережіть Україну, Богом даровану нам, мову її солов'їну й на зло усім москалям.
Міні-концерт аматорів, а не професійних артистів, проте щирий, припав до душі глядачам.
Концерт якісний. Особливо це остання пісня за комаря, це дійсно геніально, це патріотично, це, звичайно, Україна переможе, ми не можемо не перемогти. Перемога за нами, за москалю смерті, це і розпад Російської імперії.
Слава Україні!
Під час концерту кременчужани один за одним робили свої благодійні внески. Для тих, хто не бачив дитячий патріотичний виступ, але прагне допомогти ЗСУ, можна це зробити онлайн по QR-коду на фейсбук-сторінці Анатолія Куліша. Вікторія Пальчик, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.